Більшість людей думає, що після розлучення дитина повинна жити тільки з одним із батьків. Але це не так. Існує поняття спільної фізичної опіки. Це той випадок, коли дитина якийсь час проживає з мамою, а потім з татом. В цьому випадку, по-перше, кожен із батьків приймає участь у вихованні дитини. По-друге, батьки не платять один одному аліменти, тому що кожен з батьків утримує дитину, коли вона проживає з ним. Є дуже багато випадків, коли батьки між собою домовляються про такий спосіб виховання дитини. Але що робити, коли добровільно ви досягти згоди не можете? Тобто ви бажаєте мати спільну опіку, а от інший з батьків каже: ні, дитина буде жити лише зі мною, а ти будеш мені платити аліменти. Чи є шанси в суді домогтися спільної опіки? Тут варто звернути увагу на декілька ключових моментів. Перший. Які рішення найчастіше приймають українські суди? На сьогоднішній день українські суди найчастіше приймають рішення залишити дитину проживати з одним із батьків, а інший з батьків має лише періодичні зустрічі з дитиною і обов'язок сплачувати аліменти. Але це не означає, що рішення про спільну опіку неможливе. Законодавство України дає нам 4 важливі статті. Закон ніяким чином не забороняє застосовувати спільну опіку над дитиною. В дитини може бути декілька місць проживання. Батьки мають рівні права і несуть рівні обов'язки. Аліменти сплачує той із батьків, хто живе окремо, тому із батьків, з ким живе дитина. Якщо ми ці 4 статті скооперуємо разом, то отримаємо наступні висновки. Дитина може проживати з обома з батьками почергово, і ніхто з батьків не платитиме аліменти, адже дитина живе з кожним із них. Але про це ніхто не говорить, і зазвичай батьки просто не знають, що в них є така можливість, не просять в суду про спільну опіку. А суд вирішує лише те питання, яке ви перед ним поставили. Найчастіше хтось із батьків вимагає в суду, щоб дитину залишили проживати з ним, а інший з батьків або нічого не робить, або невірно будує свою позицію в суді. Тому є досить багато рішень судів, коли суд сам досить доступно натякає, що спільна опіка була би можливою, якби лише батьки про це попросили, і якби вони правильно будували свої аргументи в суді. Я приведу вам декілька доказів. Суддями Верховного суду під час круглого столу була висловлена думка про можливість спільної фізичної опіки з почерговим проживанням дитини в помешканні кожного з батьків за відповідним графіком. Ця модель широко використовується у світі і має кілька варіантів реалізації. Є постанова Верховного суду від квітня 2023 року, в якій суд сказав: суди при вирішенні питання про визначення місця проживання кількох малолітніх дітей мають право з урахуванням відповідних фактичних обставин розглянути можливість почергового спільного проживання дітей з одним чи іншим з батьків, у тому числі і почерговим проживанням кожної дитини окремо з матір'ю та батьком, забезпечивши належний контакт батьків із дітьми та дітей між собою. Також є інша справа від квітня 2023 року. В цій справі є дуже цікава та розгорнута думка судді Верховного суду, який каже: на мою думку, у цій справі можливо і доцільно було б застосувати спільну фізичну опіку з почерговим проживанням дитини за визначеним графіком: тиждень з матір'ю, тиждень з батьком, або у відповідності до погодженого між батьками графіку, у будні з матір'ю, а у вихідні дні з татом. Це не єдині справи, де судді самі вказують нам, що якби батьки вірно побудували свою позицію, то спільна опіка могла би бути встановлена судом. Отже, основне питання – як доказати суду, що у вашому випадку варто встановити спільну опіку. Як в суді домогтися спільної опіки на дитину? Є 5 основних критеріїв, які важливі для встановлення спільної опіки. Давайте всі їх проговоримо. Перше. Обоє з батьків повинні проживати в одному населеному пункті, тому що якщо один проживає в Києві, а інший у Львові, і ви хочете, щоб дитина проживала тиждень в мами і тиждень в тата, то як вона буде відвідувати садочок або школу? Вона ж не може тиждень ходити до школи в Києві, а потім тиждень до школи у Львові. Тобто ці переміщення дитини не повинні впливати на навчання і якусь стабільність дитини. Друге. Обоє з батьків повинні мати стабільну роботу і належні умови для проживання дитини. Це не обов'язково власна квартира, це може бути і оренда. Головне, щоб у вашому помешканні були умови для проживання дитини, де їй спати, робити уроки, проводити свій час. Третє. Звісно, важливо, щоб батьки не перебували на обліку у психіатра та наркологів. Також важливо отримати позитивні характеристики з місця роботи та місця проживання. Що це за характеристики? Це звичайна письмова характеристика, де ваш роботодавець, наприклад, опише вас як людину. З місця проживання, наприклад, таку характеристику може взяти від голови ОСББ. Якщо вам потрібні приклади характеристик, напишіть про це в коментарях, і ми безкоштовно направимо вам приклади цих документів. Четверте. Важливо, щоб дитина виявляла однакову прихильність і до матері, і до батька. За законодавством України дитина, яка може висловити свою думку, має бути вислухана при вирішенні спору між батьками. А з 14 років дитина зможе сама вирішувати, з ким із батьків їй проживати. П'яте. Кожен із батьків повинен заявити про бажання проживати з дитиною і приймати активну участь у вихованні. Тобто, якщо, наприклад, мама подала позов, що дитина повинна проживати з нею, то батько може подати зустрічний позов, обґрунтувати важливість і доцільність спільної опіки. Поки ви самі в суду цього не попросите, він не буде приймати таке рішення. Я сподіваюся, що вам вдасться мирно вирішити ваші сімейні питання. Сподіваюся, що судова тяганина не знадобиться. Але іноді, щоб уникнути цієї судової тяганини, варто просто спокійно і аргументовано пояснити іншій стороні, що насправді в суді ви зможете домогтися спільної опіки.
То чому б не домовитись зараз просто мирно? Якщо ж у вашій ситуації мирно ніяк не вдається вирішити сімейний спір, звертайтеся до нас. Посилання для запису на консультацію під відео. І, будь ласка, не забувайте підписатися і прокоментувати це відео. Можливо, у вас є знайомі, які мають спори щодо місця проживання дитини. Поділіться з ними цим відео. Впевнена, це може багатьом допомогти і прояснити, які в них є права.